Пам'ятаєте, я робив відео на рахунок обрізки горіхів. Мені казали, хто в таку пору, це весна була, обрізає горіхи. Горіхи були попід, попідмерзали, <clears throat> показував, що робити, всі сухі вирізав, а довгі пагони, е, получається, довгі пагони я прирізав. Е, дивіться, зараз що це? Червень, липень, липень, да? <laughs> Да, липень. Е, липень місяць, і зараз подивимося результат, як виросли наші горіхи, який буде мати плодоношення на наступний рік і що маємо по врожаю цього року. Так, це ці горіхи, пам'ятаєте, да? Вони такі були невеличкі. Дивіться, які в них виходить, яка вегетативна маса, які мощні, хороші гілки з, ось, о, бачите, скоріше за все, з майбутнім врожаєм. Звичайно, горіхів теж немало є. Це були рахітні, я їх просто підрізав, щоб вони пустили нові гілки. Ось, дивіться, що я робив. В принципі, якщо ви дуже хочете, якщо у вас є такі горіхи, от зараз, наприклад, така довга-довга гілка, да? Ви можете зараз процентів тридцять так і вкоротити тут. О. І будете мати доволі непоганий результат. Е, дивіться, тут горішків у нас менше, але, ну як менше, їх тут багато, дуже багато цих горіхів, але все, що було, е, вони всі осталися. Ось дивіться, ось був зріз, бачите, казали, що мені там говорив, не пам'ятаю, на що це так зрізати. Це була в мене така довга гілка на подобі цей. Ось бачите, вона була довга. Я що зробив? Я її прирізав, процентів тридцять я її зрізав. Воно дало нам бічні гілки. Це, це на цих гілках буде врожай. Є в нас врожай на цій гілці. Ось дивіться, скільки бічних коротких гілок. Оце все на цих бічних коротких гілках буде врожай. Ось гілка і ось ця довга. Тобто, то її треба зараз зрізати. І горіхів у нас предостатньо. Йдемте зараз ще подивимося на ті старі горіхи, які я обрізав. Ось, пам'ятаєте, да? Це був горіх. Я, він весь так доверху був сухий, зрізав тупо поживе. Подивіться, скільки на ньому горіхів. Бачите? Ну просто. Тут е, горіхів на ньому багато. Це і вже інше дерево ось йде. Теж е, все, що сухе, прямо великі, великі, мощні гілки, які були сухі, росли доверху, нікому не потрібні. Просто так їх зрізав. І за рахунок цього, подивіться, це горіхи, це просто, мені, я вважаю, що завантаженість дуже шикарна. Подивіться, подивіться, що робиться. Подивіться. Це ж не сортовий горіх. Просто-напросто була зроблена правильна обрізка. Подивіться. По шість, шість штук. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. По шість. Подивіться, яке навантаження. Подивіться. Ну що, бачимо результат? Тому е, горіх обрізати потрібно. Чим краще ви його обріжете, ото, Е, дивіться. Ну що, це ж ніхто не скаже, що це якийсь сорт, супер. Це обичний старий був горіх, як, який, зараз я вам розкажу, щоб ви зрозуміли, може хтось не бачив, може хтось не бачив моє відео, то я вам розкажу. Який принцип обрізки було горіха? Е, весною довгі пагони, отакі процентів тридцять або п'ятдесят процентів я вкорочував. Що нам це дало? Е, дало нам те, що воно дасть бічні гілки, короткі, і на яких буде закладатися врожай. Ми будемо свого роду стимулювати розвиток е, горіха. Ми всі знаємо, що він часто підмерзає. Тому кожного, е, кожної весни ви маєте робити санітарну обрізку. Тобто, що, що це, що це означає? Маєте зрізати всі сухі. Якщо вони у вас ростуть доверху, так як були на тому горіху, я показував, я процентів там п'ятдесят зрізав горіха повністю з переводом на живі гілки, на бічні гілки. Е, все, що мало закластися цього року, все питання, всі соки пішли в ці горіхи. Тому то, що мало закластися, воно вже заклалося, і ми в цьому році вже маємо класний результат, тому що він не обсипався, і все він цвів, все було чудово. І за рахунок цього ми маємо нові вегетативні гілки, які на наступний рік нас, нам дадуть врожай. Тому, тому не обов'язково мати е, сортові горіхи, понімаєте, да? А бажано просто за ними слідкувати правильно. Ось дивіться, зараз ще дещо покажу. Ось, е, дивіться, щоб не казали, от, наприклад, горіх, да? Тобто, який в них розмір? Є такі горіхи, які там кажуть, обліплені вони, да? Обліплені всі. Ну, вони такі, як таролечка. Ну, таролька це такий, колись так ми в дитинстві говорили на е, цей, на яблучка, вроді би. Подивіться, подивіться, що робиться з горіхом. Обичний старий такий горіх, посипаний самого товариша було. Ось дивіться. І що ми маємо результат? І що ви думаєте? Звідси ми знімемо горіхи. Ось тут, на цій частині, на наступний рік теж буде горіх. Кожну гілку я прирізав, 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 прирізав. Освободив центр. Освободив центр, щоб не було нічого в центрі. Щас я обійду. Зрозуміли, да? Звільнив центр, доступ воздуху появився. Немає ось таких, ось бачите, це, ще, ну, це гілочка, ну не побачив, ну всяке буває. Ось бачите, які зрізи робилися. Зробив зріз, залишив цю гілку з переводом на е, бічну. Подивіться, яка навантаженість горіха. Просто, просто шалена. Ну, це підпалилось від сонця. Зрозуміли, да? Просто так, задача звільнити лишнє. Ось, подивіться, які зробив зрізи, вирізав. Оце так росла гілка доверху. Фу. Я її фух, тут е, затарабанив з переводом на ось цю гілку. Бачите? Ось цю гілку, що пішла. Що воно нам дало? Дивіться, дали молоді пагони, дали нам завантаженість. Ось лишив, бачите, цю коротеньку гілочку, її теж прирізав. Прирізав, воно нам дало гілку, і, звичайно, з горіхами. Поняли, да? Тобто, якщо у вас є горіхи, якщо у вас є горіхи, це не означає, що е, все у вас дуже погано. Це не означає. Просто зробіть правильну обрізку. Обрізку. Ось, дивіться, теж видно. Зараз, тут сітка, бачите? Товариш мій <laughs> від сусідів ховається. Не хочу туди заходити, там волого. Е, тому дивіться, бачите, он гілка була. Це, представте, вона так росла доверху, ось туди. Я її тільки чалап, ось тут. Все, зарізав з переводом на цю. Пик. Опустив крону і все. Все, поняли? Працюємо. Працюємо.